Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні складна, має тенденцію до напруження, але контролюється силами оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони в тактиці контрбатарейної боротьби та із застосуванням авіації. Миколаїв ворожі війська знов обстріляли зенітно-ракетними системами С триста. Пошкоджено житлові будинки та будівлі закладу освіти, промислову інфраструктуру міста. Інформація про постраждалих уточнюється. Літаками стратегічної авіації Ту двадцять два М три з пуском ракет Х двадцять два атаковано Одещину. Внаслідок влучання двох ракет сталося руйнування і спалахнули пожежі на одній із баз відпочинку та в кількох приватних будівлях неподалік. Чотири цивільні особи отримали поранення. Їм надано медичну допомогу. Важких нема. Пожежу на загальній площі понад шістсот квадратних метрів ліквідовано. По нічному Нікополю ворог зробив вісім пострілів зі ствольної артилерії. У місті понівечено кілька приватних будинків, автівки та газогін. Люди не ушкоджені. По Червоногригорівській громаді росіяни скерували сорок снарядів з градів. Пошкоджено місцеве підприємство та лінія електропередач. Минулося без загиблих та поранених. Тричі за ніч ворожі гелікоптери атакували наші позиції на лінії зіткнення. Втрат не допущено. Наші ракетно-артилерійські підрозділи продовжують виконання вогневих завдань. Втрати ворога уточнюються. В Чорному морі продовжується шторм. Ворожі кораблі продовжують укриватися за мисом Тарханкут в напрямку Новоросійська, вздовж Кримського узбережжя, але на поготові два надводних ракетоносії з шістнадцятьма калібрами. Загроза ракетних ударів та обстрілів залишається високою для всіх районів півдня України. Не нехтуйте попередженнями про повітряні тривоги, не наражайте себе на небезпеку, в тому числі на узбережжі і в прибережних водах. Пам'ятайте, що встановлене обмеження – це турбота про збереження вашого життя і здоров'я. Разом переможемо! Все буде Україна!